Вільна незалежна Україна вітає вас. Завжди задавався питанням, чи переходять бджоли з вуличок на вулички. Ну, в цьому відео вже я вам зможу відповісти. І так, друзі, сьогодні у нас яке там 12 чи 13 лютого. Чекав я сьогодні обліт бджіл, не знаю, буде чи не буде. Готувався до цього. А зараз не знаю, стояла температура плюс 14 на сьогодні. Але вже стоїть плюс 9. Все розтає, сніг розтає. 2 дні така температура буде. Далі мінус. І мінус 10 ще буде. Так що, по-перше, до цього ви повинні вже були що зробити? Забрати лишні рамочки. Лишні рамочки потрібно забрати. Якщо у вас сім'ї сидять чітко на тій кількості рамок, то ви повинні вже були зверху положити, ну, я не знаю, мед ми ложили, хто що ложить, хто канді ложить, але ми пройшлись, положили мед. Також в сім'ях з'явився розплід. Багато пасічників, я знаю, ложать зверху салафан. Он, як у нас там на пару вуликах салафан. Зараз такий період, що розплід пішов і сім'я вже пішла в роботу. Матка сіє, розплід є в сім'ях, бджоли викормлюють, тепло в вуликах, і щоб зберегти це тепло, ну, я думаю, якщо вже пішов розплід, вже потрібно ложити і цю клейоночку. Ну, я так вважаю, ви як вважаєте? Ну, я думаю, в цьому році дуже багато загине бджіл. Шосте тепло. Шосте тепло. Хто не наростив сім'ї зі своїми відводками, ви вже там прощайтеся з ними. Я думаю, маленькі сім'ї в цьому році не переживуть. Ну, це моя точка зору, а ви там думайте самі. Всі, хто зимував на вулиці з маленькими сім'ями, як показала практика, вони вас не доживуть до сезону.
Ну а в цьому відео, як і обіцяв, хочу вам сказати, чи переходить бджола з рамки на рамку. Як показала в мене практика, з такою погодою я зіштовхнувся з тим, що сиділа сім'я з однієї сторони вулика. З яким теплом це сталося, я вам не підскажу, але зараз я поліз вулик, і сім'я сидить вже з іншої сторони. Вони перелізли, де більше було меду. Коли це трапилось, ну, я не можу вам сказати, так як в цьому році я перший раз зараз поліз в цю сім'ю. Покинули рамочки, де вони сиділи, і перелізли в іншу сторону вулика. Я вважаю, що це коли приходило тепло, не знаю, раніше або зараз, і сім'я побачила, що немає корму, і перелізла в іншу сторону вулика. Отакою буває. Так що, хто задавався питанням, чи переходять сім'ї на інші рамки, переходять. Ну, а з маленькими сім'ями у нас такі ж є на пасіці. Я не знаю, вже потрібно розвивати бджіл. Я так вважаю. Розплід вже є в сім'ях. Що потрібно робити? Зжимати ці гнізда сьогодні, завтра. Зжимати ці гнізда, ложити зверху салафан, утеплювати щільно, не забути при цьому роздати корма, якщо ваші сім'ї вже без кормів. Зараз відбудеться такий процес, дуже багато з'їдати кормів будуть, викормлювати свій розплід. Так що, друзі, утеплюємося і розвиваємо свої сім'ї. Все, до зустрічі.